Я бачу, що ви по формі. В чому причина того?
Я сьогодні по формі, тому що, на жаль, я по формі був. Ми сьогодні прощалися з власне людиною. Я розповім зараз цю історію. Мене, скажімо так, уповноважили її розповісти про привида. От, ну, у нас є привиди Києва, у нас є 40-ва бригада «Привиди Києва», але людина, завдяки якій взагалі з'явилося оцей феномен привида Києва, сьогодні ми з нею прощалися. Це Валентин Коренчук, полковник Валентин Коренчук. Я бачився з багатьма пілотами і от, скажімо так, мене уповноважили сказати, дивіться, сьогодні, на жаль, ми прощалися з найкращим пілотом Міга-29, який взагалі, напевно, був в світі. Просто, ну, знаєте, це людина дійсно, це, по-перше, це, ну, мій товариш, яким я був знайомий, мав за честь бути знайомий особисто. І от сьогодні ми з ним прощалися, і це, от, власне, це людина, яка, от, завдяки якій з'явився оцей феномен, який називають «Привиди Києва». Це людина, це наш пілот-винищувач з найбільшою кількістю вражених цілей за всю війну. Це людина, яка виховала цілу плеяду молодих пілотів. Це чоловік і батько трьох прекрасних дітей. І от, на жаль, сьогодні ми з ним прощались, його, ну, там, місяць назад його не стало. Там були складні обставини під час виконання бойового завдання, загинув. І от поки ми, от ви кажете, що у нас затягують нам надання літаків F-16, через те, що, ну, як би там не було, але от найкращі літають на старому радянському лайні, по-іншому і не скажеш, ми втрачаємо найкращих пілотів в світі. Це людина, яку командувач повітряних сил НАТО в Європі визнавав найкращим пілотом в світі.
Я додам трішечки подробиць, тому що так справді сьогодні публічно відбувся цей похорон Валентина Коренчука, позивний «Бджоляр», пілот, винищувач, Міг-29, те, що говорить Андрій, 40-ва бригада тактичної авіації, місто Васильків. З тієї інформації, що є в публічному просторі, Андрію, можливо, ви щось додасте, як ви кажете, це ваш знайомий, 80 бойових вильотів, уражено десятки цілей російських окупантів, загалом провів у небі близько 300 годин. Свого часу саме, до речі, Коренчуку належить досягнення збиття російського штурмовика, який на початку повномасштабного вторгнення летів на, ну, скажімо так, на бомбардування центру Києва, Майдану Незалежності, вулиці Банкової, Верховної Ради, щоб от самісіньке серце вразити. І він спільно із вланці зі своїм побратимом В'ячеславом Ярком, який також привид Києва, ну це збірне, звісно, поняття привид Києва, і він, і В'ячеслав Ярко, вони відпрацьовували по росіянам. От я зацитую просто одного із побратимів Валентина, який сьогодні на похороні сказав журналістам НВ, що він знищив декілька російських штурмовиків, які з повним БК йшли на знищення Банкової, знищення Майдану Незалежності. І унікальний бій Валентина Коренчука відбувся саме тому, що він провів цей бій без застосування зброї. Він намагався за рахунок маневреності свого літака Міг-29 виманити противника за територію Майдану, за територію центра міста. Ну, така от історія про цього славного пілота, якого вже зараз із нами немає. Щось додасте до цієї публічної історії, Андрію?
Так, я сьогодні знаю цю історію, я був присутній, я, власне, ховав це, ну, мій товариш, ми з ним познайомились на прем'єрі фільму про українських пілотів Ан-26, які були збиті над Донецьком у 2014 році. І ми так, ну, проспілкувалися. Ми, причому, з ним познайомились через жарт, коли мене з ним, ну, йому представляли, кажуть, що це також наш офіцер повітряних сил. І він мене питає, каже, а ви авіація? Я говорю, ні, я ті, хто вам авіації заважають літати. Ми зенітно-ракетні війська. І, ну, прекрасна людина. І що хотів би розказати, ну, це історія, яку просто, я вважаю, має почути вся Україна. По-перше, це найкращий товариш Героя України В'ячеслава Єрка. 24 лютого 2022 року, коли почалось повномасштабне вторгнення росіян на територію України, це два командири ескадрилі. Ескадрилля – це 14 літаків, і у них у підпорядкуванні молоді пілоти. Вони дали команду молодим пілотам виводити літаки, які були в той момент на аеродромі Василькові, на запасні аеродроми, для того, щоб зберегти нашу авіацію, щоб під ударами балістики ми не втратили наші літаки. І самі чотири командира ескадрилі вийшли і почали давати перший повітряний бій російській авіації. Співвідношення сил було 20 літаків до 4. Єрко і, власне, от Валентин, позивний Бджоляр, вони вийшли в повітряний бій, і в перший же день, от там, де історія про штурмовики, 3 штурмовики Су-25 плюс літак Су-35, який їх мав прикривати, були збиті. Другий повітряний бій. Хлопці сказали, що ми будемо літати. Була така згода більш досвідчених пілотів, що вони будуть працювати, щоб, не дай Боже, ну, не вибили українські, скажімо так, ну, молодих пілотів.
Вони відпочивали в день буквально по 4-5 годин. Все інший час вони просто прилітали на аеродром, перезаряджались, заправляли літаки і далі виходили в повітряний бій. Були збиті літаки Су-35, Су-30СМ, безліч літаків Су-25. В якийсь момент на четвертий день, коли росіяни по радіоперехопленню знали, що Бджоляр виходить на бойове чергування, вони розвертали свої літаки, щоб вони навіть не працювали. Це був пілот екстра класу. Це людина, яка останній раз, на жаль, от, ну, ми з ним бачились якраз також на похоронах Андрюхи Пільщикова, Джуса. Це був його командир ескадрилі, це, власне, був його наставник. Це людина, яка... Давайте, пане Василю, згадаємо, ми з вами дуже сильно, от нам сподобалось, пам'ятаєте відео, коли AGM Hammer, французька коригована авіабомба, влучає чітко в штаб росіян на лівому березі Херсонщини?
Багато таких моментів було, ну так і цей момент.
Ну, от було відео, якраз коли б'ють командний штаб, воно дуже. Так от, одне це відео, це мого побратима, який зараз з ним похований буквально в 20 метрах, ви з ним прощатись також зі мною приходили, позивний Хорват, майстер-сержант першого полку в Україні взагалі створеного безпілотних літальних апаратів. Так от, він коригував Бджоляра для того, щоб той хамером наніс удар по лівобережжю Херсонщини. І от зараз два моїх близьких товариша і мої бойових побратима, вони, ну, от 20 метрів на Лук'янівському цвинтарі знаходяться поруч. Це людина, яка, ну, сьогодні мати В'ячеслава Єрко підійшла до нас з хлопцями і сказала: хлопці, ну, якщо ж ви Валіку...
Це я просто для аудиторії покажу. Це В'ячеслав Єрко, герой України, котрий, ну, власне, про якого розповідав Андрій, що він, як і Бджоляр, був командиром ескадрильї 40-ї бригади, яких потім назвали привидами Києва.
Вони літали в парі. Більше того, вони в перші дні війни, вони літали, оті всі збиті цілі, вони літали в парі. Вони як два товариша, вони, скажімо так, вибачте, будь ласка, я сьогодні трохи на емоціях, вони літали в парі, вийде фільм, буде зроблений про привидів Києва, і в тому фільмі буде ексклюзив, там буде радіопереговори між В'ячеславом Єрко і Валентином Коренчуком, Бджоляром.
Про те, от перші дні Києва, як вони, власне, захищали місто Київ. Це ті люди, які от сьогодні цей, от, як я казав, що привиди Києва – це ті, хто перші за всіх взагалі достойні мати найкращу техніку. І командувач повітряними силами НАТО в Європі, він казав, що це люди, які воюють з однією рукою, яка зав'язана за спиною через ту техніку. Але тим не менш, вони воюють на ній найкраще. Взагалі, все, що ми бачили останні там, ну, 40, 30, 40 років, це найкращі пілоти. І кількість вражених цілей, робота з новою технікою, адаптація Міга-29 під JDAM, під IGM Hammer. Це все, власне, от, ну, перш за все, це Валентин Коренчук. І ну, ми сьогодні прощалися, і ми зазнали дуже великої втрати. У нас дуже велика втрата був колись В'ячеслав Єрко, Герой України. І от його мати сьогодні підійшла до нас і сказала, що хлопці, ну ви ж зробіть так, будь ласка, що, ну, каже, там же ж Славік, він же ж, ну, йому буде соромно, якщо він там наверху в раю, до нього прийде його побратим, а в нього не буде Героя України. І погодьтесь, нам потрібно зробити так, щоб ця людина також їй було присвоєно звання Героя України.
Валентин Коренчук, позивний «Бджоляр», один із пілотів привидів Києва. Сьогодні Київ із ним прощався. Давайте просто я підсумую цю, Андрію, історію. Я бачу, що, ну, якби вам навіть важко це говорити. Знаєте, взагалі варто сказати про цей от образ привидів Києва. Тут, ну, безсумнівно, не те, що варто погодитися, я думаю, що кожен підтримає присвоєння цього звання Героя України, тому що пілот заслуговує, і загалом у нас всі привиди Києва, більшість привидів Києва, до речі, за виключенням, на жаль, Андрія Пільщикова, якого ви згадали, Джуса, який похований на Аскольдовій могилі, в нього він кавалер ордену за мужність двох ступенів, але не Герой України. Я просто озвучу той список публічних імен, які відомо, що вони Герої України і які вже, на жаль, загинули з числа привидів Києва, цього збірного образу, який захищав на початку повномасштабного. До речі, це не лише 40-ва бригада, але в кістяк із неї саме був там 831-ша ще була бригада, ну, Миколаївська, Миргородська, багато хто захищав Київ. Так ось список всіх людей, кого вже з нами немає, це всі пілоти Герої України: Степан Тарабалка, Михайло Матюшенко, Олександр Бринжала, Андрій Люташин, Геннадій Матуляк, В'ячеслав Радіонов, Олександр Оксанченко. До речі, теж пілот АС, щоправда, Су-27, теж винищувальної авіації.
Я хочу вам сказати, що в перші дні, коли була оборона Києва, і я, власне, в ній приймав участь, ви просто собі не уявляєте, які емоції ти можеш От пережити, коли з усіх оцих кацапських помийок тобі кажуть, що авіації в Україні нема, що її всю знищили. І момент, коли ти бачиш, що над тобою пролітає український Міг-29 40-ї бригади, і ти розумієш, що ну, ми стоїмо, ми продовжуємо далі стояти, що наші хлопці в строю, і ще й, ну, <laughs> майже над твоєю головою він збиває сушку 25-ту над аеродромом в Гостомелі. Ну, прям так з Ірпеня, знаєте, було дуже гарно тоді видно. Ці емоції не можна передати. А потім проходить якийсь час, і ти знайомишся з тією людиною, який цей Су-25, власне, над твоєю головою майже збив. І в нього, знаєте, чому був позивний «Бджоляр»? Тому що, по-перше, це людина, яка на аеродромі в Василькові зробила невеличку пасіку. А по-друге, тому що його бджоляром всі його підлеглі називали. Вони казали так, що от як справжній бджоляр, він дуже піклується про свій вулик. І не дивлячись навіть на те, що його умовно підлеглі можуть його десь вжалити, тим не менш він буде про них дуже сильно піклуватись. І це абсолютна правда, тому що ну, це людина, яка дуже переживала за своїх підлеглих, яка дуже, він за що він дуже любив Пільщикова Джуса, за те, що той вносив в авіацію дуже багато нових речей, за те, що потрібно навіть там, вибачте, ви з комп'ютера зібрали там з якимось от симулятор і тренуватись, це потрібно, щоб всі пілоти обов'язково на свої бойові вильоти носили GoPro для того, щоб після цього, після кожного бойового вильоту.
До речі, це якраз таки запис із GoPro Бджоляра. Оце відео.
Так, і от чому? Тому що після кожного бойового вильоту потрібно брати це відео, аналізувати для того, щоб покращуватись. Велична людина, я мав за честь бути з ним знайомий, я мав за честь сьогодні провести його в його останній шлях. І знаєте, поки це також дуже важливо, поки ми дивимося там якісь відео, де невідомо хто там, ну, бігає від територіальних центрів комплектації, я хотів би сказати, в цей же момент ми втрачаємо, причому це людина з цікавою дуже історією, яка в якийсь момент пішла з авіації, але все ж таки, не дивлячись на те, що у нього дружина, троє дітей, його дружина Пані Олено, прекрасна людина, їй щирі співчуття сьогодні. Побачила, що ну не може він без неба, і в 17-му році він повернувся в авіацію. І для нас велике щастя, що така людина в якийсь момент повернулася в авіацію. І сьогодні так з хлопцями говорили, що кожен пілот України у найважчий момент, коли от він попаде в якусь ну дуже нестандартну ситуацію або дуже важку ситуацію, він буде знати, що йому от в найважчий момент просто Валік покладе з неба свою руку на плече і допоможе з неї вийти.
Вічна пам'ять і героям слава. Справді, от у нас є люди, які пишуть ці коментарі. Героям слава, чують однозначно Герой України. Ось ці коментарі з'являються. На тому проведемо пілота туди на небо, там, де він, зрештою, загинув на небі, і перейдемо тоді.
Колись льотчики Люфтваффе під час Другої світової війни, в них був такий жарт, що ще ніхто з тих пілотів, які взлітали, в небі врешті не залишались. Але от я вважаю, що ні. Сьогодні ми показуємо те, що от в небі, от завжди в українському небі буде найкращий. Це за кількістю збитих цілей, за кількістю підготованих кадрів, взагалом, за своєю бойовою роботою, найкращий пілот-винищувач України. І це я вам кажу зараз не через те, що це був мій знайомий. Я сьогодні спілкувався з іншими пілотами, льотчиками, от на його похоронах. У нас сьогодні ми навіть жартували, що, якби, знаєте, на Майдан Незалежності сьогодні в обід прилетів Іскандер-М, то ми б залишились, в принципі, без половини повітряних сил. Найкращої половини повітряних сил, навіть без одного військового експерта. І це була от найкращий пілот, і ті хлопці, які зараз повернуться, ми дуже от віримо в це, сподіваємось, літаками F-16, вони мають пам'ятати, хто дав їм дорогу. Валентин, маючи абсолютно вільну англійську мову, здавши всі базові тести, які потрібні для того, щоб відправитись на навчання, як і в перші дні війни, сказав: ні, давайте ми відправимо молодих хлопців, хай вони опановують цю техніку, тому що тут комусь потрібно стояти на бойовому чергуванні. Я з ним був спілкувався, і я його питав, говорю, ну чому ти не полетів, ну це ж ти що, ти ж у нас найкращий з найкращих, ти зараз на F-16 взагалі там покажеш всьому світу, як воювати потрібно. Він каже, ні, хай їдуть хлопці, а я залишусь, тому що тут комусь потрібно залишатись на бойовому чергуванні. Коли, каже, от вони приїдуть, все, літаки приїдуть, там якийсь момент, коли я знаю, що мені буде кому залишити цю зміну, я також, може, поїду.